Ес Бе У затримала екс-заступника голови громади на Сумщині, який виявився агентом Росії. Про це повідомляє Ес Бе У Сумській області.
За даними слідства, зловмисник був завербований ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, а до травня дві тисячі двадцять другого року він обіймав посаду заступника однієї з об'єднаних територіальних громад регіону. Коли частину Сумщини окупували, зловмисник виїхав до Росії через ворожий блокпост. На території країни-агресора він зустрівся зі своїм куратором з еф ес бе, від якого отримав завдання щодо розвідувально-підривної діяльності в Україні. За кілька днів російський агент повернувся до прикордонного району, частина якого ще була окупована, а своє зникнення пояснював начебто перебуванням у полоні.
За завданням куратора з ворожої спецслужби фігурант, перебуваючи на посаді заступника голови об'єднаної територіальної громади, продовжив збирати інформацію про місця переміщення та озброєння українських захисників у прикордонні.
Згодом, для розширення своїх можливостей, зловмисник звільнився з посади та влаштувався до місцевої агрофірми і під виглядом робочих поїздок розвідував інформацію для окупантів. Зокрема, він дізнавався місця базування підрозділів Збройних сил України, Державної прикордонної служби та Національної гвардії, які залучені до оборони північно-східних рубежів України. Крім того, використовуючи особисті зв'язки, зрадник збирав персональні дані командирів військових частин та очільників місцевих громад.
Контррозвідники Ес Бе У затримали зловмисника під час спроби передати геолокації декількох підрозділів Сил оборони.
У фігуранта вилучено мобільний телефон, який він використовував для фотофіксації об'єктів та комунікації з еф ес бе. Він передавав ворогу фото та відео через анонімний чат у месенджері у вигляді медіафайлів з відмітками на електронних картах. За наявними даними, розвідінформація потрібна була агресору для підготовки нових повітряних атак і диверсійних вилазок на Сумщину. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану.
Наразі затриманий перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.